Тому, типа, я тільки ХП бачу, ну і броньку, і все. Типу, мені цікаво, чи тут є втома голоду, чи ні. Тому що я що-то її не бачу. Ще 10 карбованців дадуть, прикольно. Можливо, можна буде вам ще що-то цей саме покрутити. Хе. Ладно, погнали далі розвозити. А, вже бачу, перекосило. Та-та-та, вже бачу, що воно на косокриво. Та й плівать, чесно говоря. Хай буде косокриво. <laughs> Будем, скажем, що це ось ця штука мішає. Оце вроді би похоже, що то на